Що це? Я не можу піти з роботи. Як ти можеш взагалі таке просити? Ти розумієш, ця робота вперше за все своє життя. Я бачу, що люди поважають мене. Навіть у тому ж Хінклі. Коли я відкриваю свого рота, всі навкруги просто замовкають і слухають мене. Я дуже довго йшла до того, де я можу бути професіоналом. Як ти можеш таке казати взагалі? Такого ніколи зі мною не було. І зараз ти хочеш забрати в мене цей шанс? Просто не проси в мене цього, будь ласка, не проси. Для своїх дітей я зараз роблю набагато більше, ніж робила колись. І коли вони підростуть, вони це зрозуміють. Що з тобою? В якому сенсі? Просто залишся. Просто залишся. Ти думаєш, хтось із чоловіків, від кого у мене діти, хоч раз перед тим, як піти, запитав у мене, чого, чому, чого я взагалі хочу? Ніхто у мене це не питав. І я все своє життя намагалася робити так, щоб догодити іншим. Але я вже інша, пробач. Я не буду вже такою. Я буду робити щось для себе, щоб потім не опинитися в такій ситуації. У мене є я, і я буду себе берегти. Вибач, все змінилось. Ти хочеш довести, що ти не такий, як вони? То просто зрозумій мене, підтримай мене, допоможи мені. По-твоєму, я багато прошу?